Всім привіт! Вчора замітив таку ситуацію. Вчора ми тут вечором на рибу приїжджали. І що дуже вода впала. Ну, тут сантиметрів 70. Оті плити були в воді. І вода впала, ми аж туди заїжджали. І зараз поїду покажу ще болота, де попересихали. В прошлому році там було болото, а в цьому році просто очерет росте, вже все повисихало. І в лісі, де я був, болото пересохло, потічок, джерела повисихали. Ну, буду знімати, буду показувати. Ну, тут видно, скільки води нема. Оці плити були у воді. Отут вода була. Де я стою, тут була вода. Вода пропала. Так, поїхали далі. То в радіусі 10 кілометрів, де я їжджу, так почала вода пропадати. От Андрій їде, де була вода, болото, і тут він проїжджає. Ще одне болотце, де пропала вода. Вообще висохло. Тут так конкретно була вода. Все повисихало. Поїхали далі. Так, приїхали на ще одне болото, але тут, бачу, вода ще є. Але прикол не в тому, прикол в тому, що дощ почав сікти такий конкретний. А ми кілометрів 5 від дому. Ну добре, що ми зараз в ліс заїдемо і сховаємося в лісі. Фух. Добре, буду знімати, буду показувати. Але тут вон видно. Видно, що вода була і води нема, вода спадає. Тут в прошлому році було дуже багато води. Чаплів було, черепахи лазили тут, не знаю, де воно все ділося. Красиве болото. Ну, я думав, що воно теж пропало. Но не пропало. Ще є. І дощик січе так кайфово, що зараз помокнемо і будемо слабі. Так, от видно. То теж той ліс недалеко від того болота, що я був. Вон видно, скільки води зійшло. Калабанька лишилася. Вода пропадає. Цікаво чому.
Тут. Ух, які красиві дерева.
Привіт.
Круто.
Це маленькі люди.
А ото порівняння, які люди маленькі, а які дерева здорові. Так, от ще одне болото, яке лишилось без води. Сухісіньке. Тут в прошлому році стільки жабів квакало. Сухо, сухо. Отут в лісі теж текла річечка. В прошлому році багато води було. А в цьому році все висохло. Що це може бути? Отут є трошки води. Десь якась каналізація стікає чи що. І вода тут є. Погано видно. Є вода. Отут є вода, то тут по-любому каналізація стікає. Або десь щось підливають. Бо то вже в місті, де люди живуть. Красиво. То я собі для пам'яті знімаю. Дивіться, що придумали. Маус. Коротше, мишей тут не можна чіпати. Зараз я покажу мишиний домик, який вони розкладають кругом того болота, і миші, щоб миші, щурі, криси там що лазять, щоб мали собі де жити і щоб їх не чіпали. Зараз я покажу той домик. Ну, такі от домики для тих маусів ставлять. От дивіться, лавочка. Тут люди собі сидять. А тут для маусів домик. А отут то болото. Ну, якось так. Ну, в тому потічку теж вода була в прошлому році. В тому рові. Де ж та вода дівається, а?
Так, а тут в потічку це з озера. З дамби тече водичка. Тут вони і так кілочками оббили, щоб не обсувалося. І зараз під'їдемо до того озера. Я тут ще ніколи не був, але коло нього був. О, червоненьке, гарненько. У, красота. Красота. Яка краса. А ну я ще через місточок зганяю. Все. Давайте їсти. От і в'їзд в ліс. І там ліс. Страшний, вовки ходять.
Бачу там велика такого з металом.
Я
Я думав, що ти не поїхав за мною.
профукав я. Але красиво. Красота. Ого. О, осінь що робить. Яку красу дає. І тут той ставочок, що потічок я показував, то з нього тече. Як тут класно. Капець. Отаке то озерце невеличке чи ставочок коло лісу. І тут зразу люди живуть. Все. Всім, хто додивився, той молодець. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і будьте здорові. А, і репости робіть, репости. Все.